Доброго ранку.
Доброго раночку.
Да, у нас уже другий день нашого походу на Боржавський хребет. От, ми вже прокинулись, поснідали, попили кави. От, зараз будемо потроху вже збиратися і йти далі по хребту. Нам сьогодні пройти десь приблизно стільки ж, скільки ми пройшли і вчора. От, ну, десь кілометрів п'ять, мабуть, вже вниз по хребту, і вийдемо в, якраз в Пилипці, де ми вчора і починали. Тобто йти нам ще отуди, отуди, от на отот хребет, да, отам, ну, я не знаю, його, мабуть, на камері не дуже видно, але от, коротше, на оту, на оту гору нам ще лізти.
Там, де хрест, то то.
От, і по цьому хребту вже спускатися донизу. От. Ніч пройшла нормально, було трохи прохолодно, але завдяки тому, що нормальні спальники теплі, було, в принципі, комфортно, да? Аліна, як тобі було спати?
Угу. Так, комфортно, бо, бо спальники були теплі і не холодно було.
А, та. Угу. От.
А взагалі відчувалося, як наче мінус два. <laughs> А зранку так взагалі мінус десять, бо вітер ще й холодно.
Ну да, вночі трошки. Да, да. Да, воно під ранок така найхолодніша частина доби, <laughs> мабуть. Да. Але все одно, навіть незважаючи на те, що в мене, ну, у нас така палатка не дуже вона розрахована, намет не дуже таки розрахований на такі походи, але більш-менш, да, але нормально.
Ну, поки. <laughs> Поки так.
Витримав і нормально виспались, в принципі. От тут таке затишне гарне місце, воно якраз спеціально тут розраховано на те, щоб мандрівники залишалися тут на нічний кемпінг. От, тому отак от. Зараз будемо вже потроху збиратися і вирушати далі.
Так, ну що, вийшли ми з нашого е, табору. От, ідемо на гору Великий Верх. О, там ото, не знаю, наверное, не видно, там хрест, коротше, зверху стоїть. О, тут на кожній горі стоїть хрест. До речі, цікаво буде е, дізнатися, чому на всіх вершинах стоять оці хрести. Ну, ну, на тих, що я був, е, вони там підписані. От. Що там він встановлений там в такому-то році. От, але навіщо він там встановлений? Якось.
Мабуть, для того, щоб позначати вершини. У вас є якісь догадки?
Мабуть,
Можете в коментарях написати.
да, бо типу, я якось не дуже розумію, чому той самий хрест. Це типу як, ти дійшов і все, тобі вже глиба. <laughs> Можна тобі хрест ставити. От, як пам'ятник чи що. От, ні, ну, до речі, от коли я підіймався на гору Лопата, о, там стоїть хрест. І я розумію, чому він там стоїть. Бо то прям як пам'ятник, то як, да, як меморіал от, подіям, які там відбувалися.
Меморіал такий.
Е, я нагадаю, що там в тисяча дев'ятсот, по-моєму, сорок третьому році відбувся бій між угорськими, угорсько-німецькими і е, бійцями УПА. Був бій. О, тому там встановлений той пам'ятник. А чому на таких вершинах? Вони просто підписані, типу, вершина така, то і хрест стоїть. От. Тому цікаво буде почитати, чому вони там встановлені, ті хрести. От. Але плюс в тому, що ти, типу, такий бачиш той хрест і розумієш, що тобі куди тобі йти, <laughs> орієнтуючись по тому хресту.
І знаєш, куди тобі йти?
От. Так що так от.
We look to the mountains. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Now little by little, in the twilight's gentle flow, in the dance of fading light we grow. And all of the warnings, when you wanna be loved by everyone, you get fooled by anyone so easily.
I'm lost. You say you're tired, so am I. But without you, I'm lost. I'm lost. Yeah, we can walk on water while the boats are leaking. Soon the walls will be caving in. Anytime now. Anytime now. Another shrug of the shoulders. I guess I'll be walking home in the rain. I lost you, but then you were mine again. Just let the wind and the fire, wind and the fire. We forget about everything, every true remarkable thing. No wonder we lost. Go figure, a coin toss. You say you're tired, so am I. But without you, I'm lost, so lost.
Так, коротше, дійшли, дійшли висновку, що стосовно цих от хрестів, що на деяких вершинах вони встановлені з якоїсь релігійної точки зору, от, а на якихось вершинах із релігійної, і з якоїсь там е, нагоди, от як, е, до речі, цей хрест встановлений з нагоди тридцятої річниці незалежності України. От, тому все ж таки вони мають якесь значення, ці хрести. От, і ми почитали, що е, багато з цих хрестів е, саме встановлені за допомогою гелікоптерів. Тобто це не люди їх туди пруть, от, а саме на гелікоптерах е, сюди їх спускають, встановлюють, і от всі підкорювачі гір, котрі сюди підіймаються, можуть, можуть зрозуміти, почитати, з якої нагоди вони сюди встановлені. От, тож сьогодні от підкорили ще один, ще одну вершину, ще один е, дуже красивий хребет Боржавський. Да, ми зараз на, више, на висота тисяча шістсот два метри от, над рівнем моря. Це навіть вище, ніж Парашка, Параска. От, Тому зараз от будемо пити каву і рухатися по цьому хребту вже вниз в Пилипець. От, коротше, теж проїхали всі сюди джипери, постояли, покурили, бички покидали і все, справились, молодці. Зараз вниз поїдуть. Досягателі вершин, блін. Сподіваюсь, що колись цю діч під назвою джипінг в Карпатах все ж таки заборонять, блін. Люди почнуть ходити своїми ногами або на роверах їздити, а не розрушати ці всі гірські сейми. Ну, от, так називаємим джипінгом своїм. Коротше, діч повна, люди. Не їздять на цій херні. Так, Аліна, я хочу тебе привітати з твоєю першою вершиною.
Так.
Це прям, ну, ніфіга собі, тисяча шістсот метрів це, ну, такий, да, такий подвиг.
Дякую. Уху!
От. Тому я тебе вітаю. Да. Як в тебе відчуття від цього походу?
Е, мені дуже сподобалось. Сподобалось те, що ми нікуди не поспішали, ми не бігли, ми не ухекувались.
Угу.
Там кожні сорок хвилин, п'ятна-, кожні сорок хвилин активності, п'ятнадцять хвилин ми відпочивали і йшли далі.
Да, відпочивали, да, стояли.
Ми там, е, к-, підкріпилися трошечки там.
Угу.
От. Ну, і от зараз ми от спускаємося, я скажу одне, що, е, набагато легше спускатися, ніж підійматися.
Так. Угу. Ну, по такій, да, по такій рівнині, та.
І, ну, може, тут, може тут, та, може тут,
Бо є такі місця, де важко все-таки спускатися.
де важко підійматися.
Да, да, та, та, та. От.
От.
Але тут нормально, та.
І в, в цілому мені дуже сподобалось, класно.
Доволі таке, да.
Можливо, коли Настенька підросте, ми з нею цей, е, оцей маршрут обов'язково пройдемо ще разом з нашою дитиною, бо багато дітей йшло.
От. Да. Та. Але ногами, ногами пройдемо, а не на цьому джипінгу довбаному, блін.
Ну, да, ну.
Повилазили з тих джипів, покурили, покурили, покидали ті ці недопалки свої на землю, все, справились, поїхали.
Ой.
Ну, блін, таке якась бидлота якась.
Люди свині.
Коротше, не, неприємно, і осад такий.
Ну, ви знаєте, я, ну, нічого не маю проти джипінгу, але так, тому що тут, ну, кидати оці недопалки, недогарки, сміття.
Ну да, і сміття, до речі, теж. От ми бачили, то їде, то на цьому джипінгу щось кинув, якусь там чи пляшку, чи якусь там бумажку. Ну, коротше, це просто каже про культуру людей.
Бережіть природу, бо природа – це наше все.
От, да.
От.
Коротше, якось не, не дуже приємно дивитися на таких типу людей. От тому якось так. Ну, в общем, да, ми вже спускаємося потихеньку, вже скоро будемо внизу. От, ще зайдемо зараз на водоспад Шипіт. Ще подивимось таку е, цю локацію.
Локація така локація.
Та. От, тому йдемо потрошки донизу. Так, ну що, спустилися ми з вершини.
Все.
От, як тобі по відчуттях, Алін, спуск? Теж важкий такий був.
Ой, то важко, важко. Іде також така, знаєте, такі нагрузка йде більш на коліна і на ікри, на оці, на литки.
Угу. Ну, інші групи м'язів працюють, коли ви спускаєтесь, особливо якщо такий крутий прям спуск, то та.
Та, та.
Ну, от. Трошки, трошки важкувато. От, ну і стосовно хотів ще сказати оце всієї живності, е- що там якісь там зайчики, лисички, білочки, оце все, воно на вершинах хребтів їх нема.
Муравейників там, змій.
Вони всі ховаються оцих, да, у підніжжя гір, десь там у глухих диких Карпатах, де немає людей, де немає оцих джипів, мотоциклів і прочого всього цього.
У підніжжя. Да, тваринки відчувають також.
От. Бо травини, да, тварини лякаються всіх цих звуків і уходять в ліси. От, тому ці всі туристичні тропи тут майже нікого ти не зустрінеш. Ну, може там якусь там мураху, там якась там пробіжить чи ящерка, щось таке. Ну і,
Ні, ну ще от ми кажуть наші колеги, що там мишка пікала в них.
ну, може там щось якась миша там якась.
Ні, жуки, павуки, отаке, тут якісь бджілки, там щось там.
Ну, що ж, жуки, павуки там якісь, да, щось таке є, а от якісь там такі звірі, вже я ж кажу, вони всі десь там в лісах, ну, може, то і до кращого. От, що люди собі тут, тварини собі там в лісах живуть. От. Тому отак.
Так, спустилися вже вниз, вже до лісу. От. Тут отакі, да, вже не так прохолодно, гарно, вже залишилось трошки тут спуску і будемо вже внизу.
Так, трошечки сонце не так пече, як на тому,
От, по таких от камінюках зараз спускаємось, от, і туди от донизу вже будемо йти.
на водоспад.
Як ти, Алін, нормально себе почуваєш?
Ні, нормально, просто що втомилась трошки.
Так. Да, трошки вже втомились, ну нічого, в принципі, да, зараз вже спустимося там ще до водоспаду.
І їсти хочеться.
Так, ми, коротше, трохи розділилися з нашою компанією, пішли іншою стежкою, якоюсь дикою. От, але воно, в принципі, виводить все в один. От, але ліс тут дійсно такий дуже такий густий, <laughs> міток ніяких нема.
Дикий ліс.
Да, але по цьому, по навігації можна вийти з любого місця. От, тому йдемо.
Ми заблукали.
Ні, ми не заблукали, то Аліна жартує. От. Просто там був дуже крутий такий спуск вниз. От, ми з нього з'їхали, спустились. От, і якось, коротше, загубились трошки. Е, і пішли різними маршрутами. От, але воно веде, в принципі, все в одну, е, в одну сторону. От, тому, думаю, ми зараз, коротше, спустимося і будемо на місці вже внизу. О, тут залишилося вже, ну, трохи. Але ліс такий дійсно такий густий. Е, дикий, да, дикий, дикий, дикий такий ліс.
І дикий.
От. Прям такий справжній кар... карпатський ліс, да, Алі?
Так. І дихається якось по-своєму тут.
Ото з такими стежками, з деревами. От. Все як, все як має бути. Так от. Так, ну що, дійшли ми вже вниз, спустилися в цивілізацію, коротше. Оце такий водоспад. От. Ну, таке, я не знаю, мене воно.
Водоспад Шипіт дуже гарний.
Ну, да.
Дивіться, от який, який він об'єми, вражаючі об'єми, але такий він, знаєте, як дуже багато туристів.
Ну, да, звісно, що туристичне місто, багато людей. От внизу такий, типу, спускаєшся, контраст. Наверху там дуже мало. Ну, незважаючи на тих, хто кого-то завозять туди на тих джипінгах. От, а саме ті, хто йдуть от ногами, нормально. Нормальні, трушні туристи, блін, а не ото. От, і котрі, котрі там ходять на цьому, да, по хребту.
Подивіться, які вражаючі масштаби краще водоспаду.
Да, ну, масштаби, не знаю, мене якось воно не дуже вражає. От, після всього того, що ми за ці два дні бачили, то ну, водос, ну, водоспад і водоспад якось так.
Та ні, дуже гарно.
От, але, ну, да, типу, е, такий чекпоінт собі поставили, що ми тут були, і да, ну, типа, Да?
<laughs> І прохолодно.
Як так тобі?
Ні.
Ну, Аліні сподобалось, да.
Мені подобається цивілізація, гарні місця.
Мені як би. Да, пішли потроху.
Це одне з них.
Да, коротше. Ну да, одне із таких, типа, місць. Ну, водоспад, так. Але мені більше подобаються хребти, оце гори, отам, де все видно. От. Ну, якось так.
Все.
Коротше. Так що, отак от, друзі, спустилися вниз. Зараз трохи тут ноги помочимо, будемо йти вже до машини. Зараз ще зайдемо десь поїмо і будемо вже збиратися їхати додому. Так, зайшли тут на місцевий цей ринок.
Базарчик такий.
Да, тут всякі можна сувеніри, трави, настоянки, меди, всякі горішки. Коротше, ну, всяке оцю всю трибуху, трибуху можна <laughs> придбати собі.
Гриби. Гриби. Ну, це сувенірчики для туристів, тут різні такі солодощі, спеції, чаї.
От. Е, ну да, такий турист, туристичний такий е, базар. Да, да. От. Але, ну, не знаю, Аліні не подобаються такі місця. Мені це подобається пошастати, тут щось подивитися, там якийсь чай собі купити. От, е, таке теж, ну, прикольні такі місця.
А потім ніхто його не п'є, цей чай.
Да. Ні, п'є. Я п'ю, але не завжди. От, так що сидимо на лавочці, чекаємо наших друзів, бо вони там десь вже цей залізли в той водоспад <laughs> покупатися, <laughs> ноги помити, да.
<laughs> Ноги мити.
Ми тут сіли теж зараз відпочинемо. От, і будемо вирішувати, що нам робити далі, бо хочемо ще зайти десь попоїсти. От, бо всі голодні, втратили багато калорій <laughs> за ці два дні. От, зараз десь е, знайдемо місце, десь поїмо і е, будемо їхати на Львів сьогодні. Так що ось так от, да, Аліна? Друзі, ну що, ось закінчилася наша подорож дводенна.
Фінальне відео.
Да, е, тож що, заїхали, класно попоїли, класне кафе, да, вже все, вже довольні, е, да, довольні, бо ситі.
Ми вже такі веселі. <laughs> Поїли, відпустило.
<laughs> Да, класне кафе.
Мгм.
А, от, воно знаходиться в Воловці, там назву я потім е, скину. От, так що, якщо будете, обов'язково заїжджайте, помірні ціни і дуже смачно. От, ну, а стосовно нашої подорожі, то все пройшло дуже класно.
Файно.
Да, Аліні сподобалось, бо я переживав, що їй буде важко, що вона не зможе там іти, що прийдеться нести, але, <laughs> слава Богу, все в порядку.
Так. Я подолала всі, всі такі,
І да, Аліна подолала всі свої оці, всі перешкоди, що були у нас на шляху.
всі перешкоди.
Да. Тому сподіваємось, що відео вам сподобається. От, обов'язково, да, да, дивіться <laughs> да, з задоволенням, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментарі.
Дивіться з задоволенням.
От, підтримуйте Збройні Сили України, бо це наше майбутнє, і завдяки їм ми можемо так от подорожувати і займатися своїми справами. От, тому обов'язково, да, не забувайте про наших воїнів.
Слава Зе Ес У.
От, ну і дивіться наше відео, <laughs> підписуйтесь. От, далі буде ще багато цікавого. Тож, всім па-па!
Па-па!